У дві тисячі двадцять четвертому році Департамент культури та туризму Київської обласної державної адміністрації визначив для себе основним напрямком діяльності оцифрування культурної спадщини. Провідні проекти цього періоду спрямовані на збереження ціннісних пам'яток нашої культури, використовуючи сучасні технології та інновації. Козацькі церкви – термін узагальнений. Цим терміном більшість архітекторів називають сакральні споруди Наддніпрянщини, які будувалися в українських архітектурних традиціях в козацькі часи, в період Гетьманщини і до початку дев'ятнадцятого століття. Це храми, які зводилися за кошти козацької старшини або за проектами, розробленими козацькими зодчими. Храми муровані і дерев'яні. Це не запозичене, це своє. Дерев'яні храми, що будувалися козаками, стали особливим сегментом архітектурної історії України. Спочатку це були невеликі церкви, які можна було розібрати і перенести на інше місце. Це у випадку ворожого нападу. Пізніше вони ставали все більшими і більшими. Це так зване українське мазепинське бароко. В Київській області переважна більшість козацьких церков була знищена в радянський період. Таким чином, радянська влада боролася з історичною пам'яттю нашого народу. В результаті було знищено близько сімдесят відсотків старовинних українських храмів регіону. Найстарішою церквою в нашій області є Покровський храм в церкві Сулимівка Бориспільського району. Він був зведений у тисяча шістсот двадцять другому — тисяча шістсот двадцять восьмому роках. Хоча, за деякими даними архітекторів, з'явилися сумніви щодо датування, можливо, це був навіть раніший період. Наймолодшою козацькою церквою Київщини є Покровська у селі Бородані. Її освятили аж у тисяча восьмисотому році, через чверть століття після руйнування Запорозької Січі. Це був взагалі останній козацький храм в історії. Загалом в Київській області двадцять вісім церков та одна каплиця, які, на думку багатьох архітекторів, зокрема Івана Бикова, є козацькими. Збереження культурної спадщини та ідентичності України сьогодні стоїть одним із надважливих завдань, які ставить перед собою департамент. І саме це завдання потребує особливої нашої уваги. На жаль, унаслідок російської агресії на території області було пошкоджено чи зруйновано двадцять дев'ять культових споруд. З них відновлено дев'ять, зокрема храм Різдва Пресвятої Богородиці в Ясногородці, храм Йоанна Богослова в Мощуні, Петропавлівський храм у Бучі, Андріївський храм у Бучі та Троїцька церква в Ірпіні.
Актуальні проблеми збереження та розвитку козацьких церков за підтримки нашої, наших давніх партнерів «Україна інкогніта» зумовлюють нас до необхідності оцифрування пам'яток, що, власне, сприятиме розширенню та деталізації архітектурної спадщини. Ця методика дає нам можливість зберегти не лише велич і дух, а й ті унікальні особливості будування, які використовувалися за, на період козаччини. Це не просто збереження церков, це створення цілого віртуального світу на нашому порталі «Мандруй Київщиною», який всі охочі можуть відвідати та мандрувати віртуальною Київщиною.